Моніторити ситуацію і тільки у разі подолання епідеміологічного порогу запровадити карантинні заходи. Таку вказівку Департаменту охорони здоров'я дав голова О Д А Олег Гончарук. Так Мирон Матейко каже, поки панікувати не слід і оголошувати карантинний стан не планують. Ситуація під контролем. А ще медики очікують, що до першого лютого захворюваність на грип та ГРВІ в області має піти на спад.
Поріг е, захворюваності не перевищує для того, щоб вводити, вводити карантинні заходи. Захворіло з початку року дев'ять тисяч чотириста людей, серед них е, діти складають десь порядка шістдесят два відсотки.
У Департаменті освіти і науки О Д А теж кажуть, наразі ніякого карантину немає, дітям просто продовжили канікули до першого лютого.
Пішли якби на випередження і рекомендували містам і районам продовжити канікулярний період до першого лютого. А в садочках і позашкільних освітніх закладах призупинити навчально-виховний процес. Ось таким чином. Що стосується профтехосвіти, вищих учбових закладів, це вони вчаться, але там щоденно відслідковується ситуація, і якщо буде перейдений поріг, це буде закрит конкретний заклад, а не всі якби, загалом.
Медики рекомендують пильно слідкувати за своїм здоров'ям, у разі мінімального погіршення звертатись до лікарів і ні в якому разі не займатись самолікуванням. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.